Доброго дня, шановна громада! Сьогодні, в цей сонячний, мирний для нашої громади день, ми зібралися для того, щоб вшанувати другу річницю повномасштабного вторгнення. Хоча бойові дії країною йдуть вже десять років, бо чотирнадцятого лютого чотирнадцятого року був окупований, почалася окупація Криму, далі Донецьк, Луганськ, і ворог не зупинився. На жаль, весь цей час ми жили в ілюзії, що то якась там внутрішня війна українська, нас щиро годували тією російською брехнею, і війна на території нашого міста з чотирнадцятого по двадцять другий рік майже не відчувалася. Але настав час і нам платити по рахункам за ту солодку брехню, за дешевий газ, за брехливе братерство. І сьогодні вже ні для кого не є якоюсь таємницею, хто то є росіяни, що для них значать українці, що відбувалося протягом цієї трьохсотрічної історії знищення української державності та незалежності. Всі ми з вами навіть в цьому місті є жертвами колонізації, жертвами асиміляції, бо коли з вуст українця лунає російська мова, то це є одна з основних ознак того, що той великий план частково вдався. Але наші герої, які сьогодні на цій алеї слави, які безвісті зникли, знаходяться в полоні і тримають зброю на фронті, покликані поставити остаточну крапку в тій багаторічній брехні, якою годували українців. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять. Святкувати нема чого насправді. На жаль, перемога ще не здобута і до неї, скоріш за все, довгий шлях. Але ми, сучасники, українці, мусимо її принести. Принести на алтар жертовності нашої незалежності для того, щоб наші діти і внуки не успадкували ті помилки, які, автори яких ми з вами і наші пращури, які припустилися тієї історії, яка має місце. Тому на цих, на цій крові, на цих вчинках ми мусимо викон-, виховувати покоління і продовжувати життя тих героїв, які віддали його за, за незалежність України. Бо людина жива, поки живе про неї пам'ять, і наш обов'язок продовжити їм життя якомога навдовше. Слава Україні!